Коли Ольга почула гучний удар, одразу вибігла з хати на вулицю. Біля її паркану палали дві іномарки.
Я з хати вибігла, тут вже все горіло. Удар, дуже великий удар і ругання.
А ми не бачили, що в цьому, воно там.
Велике дуже було, і все. Я вилетіла з хати, побачила, що воно, ця машина вже горіла.
Рятувальники, що прибули на місце події, загасили полум'я і таким чином вберегли від пожежі будинок Ольги. А от самі транспортні засоби вигоріли вщент. Внаслідок аварії та пожежі ніхто не постраждав. А от водій «Мерседеса» таки потрапив до лікарні з кульовим пораненням.
Потерпілий водій «Мерседеса», тридцятидворічний вінничанин, отримав непроникаюче вогнепальне поранення грудної клітини з травматичної зброї.
Потерпілий запевнив поліцію, що то була звичайна Д Т П. Однак факти вказують на те, що аварія була спровокована. До того ж водій та пасажири іншої іномарки з місця пригоди утекли.
З цієї машини повибігали якісь хлопці туди побігли, і дама з цієї машини донизу побігла.
Підстав вважати, що зловмисники, які пересувалися на автомобілі «Опель Вектра», скоїли умисну Д Т П з метою нападу.
Очевидці кажуть, бачили людей зі зброєю та чули звуки, схожі на постріли. Коли саме стріляли по водієві – до аварії чи після, ще належить встановити слідству.
Щось таке, вистрілів не було, але типу щось.
У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Хуліганство» та встановлюють усі обставини інциденту та його учасників. Водія «Опеля» наразі розшукують. За неофіційною інформацією, потерпілий водій «Мерседеса» займався обміном валют. Не виключено, що під Д Т П було замасковане його пограбування. Ця версія також перевіряється правоохоронцями.